Серпень дві тисячі двадцять п'ятого обіцяє бути гарячим не лише через погоду, а й через кіноафішу. У прокат виходить п'ятірка прем'єр, настільки різних, що хочеться купити абонемент у кінотеатр і просто не виходити звідти. Почнемо з фільму, який уже викликав чимало дискусій на фестивалях. «Кінець Джошуа Оппенгаймера». Так, це той самий режисер, який колись вразив світ документальними шедеврами. Але тепер він уперше зняв ігрове кіно. І не аби що, а постапокаліптичний мюзикл. У бункері після екологічної катастрофи ховається заможна родина. І все йде за планом, поки у двері не стукає незнайомка. Тільда Суїнтон у піжамі, Майкл Шеннон із поглядом, від якого холоне кров, і Джордж Маккей, що додає молодої напруги. Кажуть, фільм непростий, але якщо вам подобається, коли після сеансу є про що думати, тримайте його в планах. Після бункера переміщаємось у готичний морок. Люк Бессон повертає на екрани Дракулу, але не як бездушного монстра, а як закоханого і трагічного. У п'ятнадцятому столітті він втрачає дружину і стає вампіром. Минуло кілька століть, і в Лондоні дев'ятнадцятого століття він бачить жінку, яка нагадує йому кохану. Калеб Лендрі Джонс додає образу вампірської ніжності, а Крістоф Вальц у ролі священника обіцяє видати кілька крижаних монологів. Атмосферу підсилює фінська похмурість локацій. Там природа сама працює художником-постановником. Від вампірів переходимо у пил і спеку Нью-Мексико дві тисячі двадцятого року. Едінтон Арі Астера – це неовестерн, політична сатира і чорна комедія в одному флаконі. Шеріф і мер ведуть свою маленьку війну під час пандемії, і ця боротьба більше схожа на божевільний танок амбіцій і параної, ніж на цивілізовану політику. Хоакін Фенікс, як завжди, у своїй стихії дивакуватих героїв. Педро Паскаль тримає марку харизматичного суперника, а Емма Стоун – та сама іскра, яка розпалює конфлікт. Знімали в реальній спеці, тож пісок у зубах акторів – не бутафорія. Щоб трохи охолонути, переміщаємось у більш затишні, але не менш вибухові декорації – у нову версію «Війни подружжя Роузе». Бенедикт Камбербетч і Олівія Колман грають подружжя, яке вирішило розлучитися, і робить це так, що навіть адвокатам стане ніяково. За лаштунками гламурних фото – образи, ревнощі і креативні способи зіпсувати життя одне одному. І хоча це чорна комедія, з появою Енді Семберга і Кейт МакКіннон без абсурдного гумору теж не обійдеться.
А закриває серпневу п'ятірку Даррен Аронофскі, який вирішив взяти перерву від психологічних драм і зняти кримінальну комедію «Спіймати на гарячому». Нью-Йорк дев'яностих, колишній бейсболіст, який мріяв про спокій, але замість цього отримує хаос, темні угоди, дивні знайомства і компанію, яку важко назвати дружньою. Остін Батлер у головній ролі, Зої Кравіц із холодним розрахунком, Реджина Кінг і Мет Сміт як непередбачувані союзники або вороги, і навіть Бед Банні, просто щоб у цій історії було ще більше сюрпризів. Саундтрек від постпанків Ідлес обіцяє, що тут не буде нудних сцен навіть у діалогах. Ось такі вони прем'єри серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Від бункера до вампірських історій, від ковбойських перестрілок до сімейних воєн і криміналу.